Четвертий день у Тасманії від відчиняння воріт до перевезення кізяків.
Дим потрапляє сюди, і вологе зерно його вбирає. Потім ми його перемелимо.
Це стадія замочування або процес видалення цукру. Спочатку перемелюють жито, а потім додають гарячу воду.
Цього досить.
Яке відро? Це? Ось як ти вимикаєшся. Гляньте. Схоже на вівсянку.
І це майже так і є.
2 години виснажливої роботи, і маємо щось схоже на сніданок. Коли востаннє у вас була санінспекція?
Ми виготовляємо стерилізатор.
Точно. Для ферментації зерна треба вкинути пластівці у казан, де цукор перетвориться на алкоголь. І що ти з цим робиш?
Везу на ферму.
Надлишок зерна Пітер згодовує вівцям. І цей цикл повторюється і повторюється. А це означає тільки одне: як хлопчик на воротах.